Друзі, вітаю! Безумовно, одним із найтоповіших тем сьогоднішнього дня є те, що Путін скликає термінове засідання Ради безпеки та черговий ультиматум з Кремля для України та Європейського Союзу. Розпочнемо з того, що вчора, у вихідний день, російські ЗМІ гучно повідомили, що анонсоване велике засідання Радбезу Р Ф за участі Путіна. Так російські ЗМІ написали, що Путін анонсував засідання Радбезу Р Ф щодо перемовин з Україною. І тут одразу додам, що така новина не просто так з'явилася вчора, адже сьогодні вночі Кремль вирішив нанести масований дроново-ракетний удар. І сьогодні наші ЗМІ вранці повідомили, що Російська Федерація вночі запустила по Україні рекордні чотириста дев'яносто дев'ять дронів та ракет. П П О, на щастя, відпрацювало наше дуже добре, хоча, на жаль, не все вдалося збити. Але якщо ми подивимося статистику від наших повітряних сил, то були збиті усі ракети, крім однієї Х двадцять два, деякі були подавлені ребом. І найважливіше – це те, що були збиті усі десять ракет Х сто один, які були запущені з повітря тими російськими бомбардувальниками стратегічними, які залишилися. І що також дуже важливо, що була збита вся балістика. Є заява від Ігната, що американські «Петріот» знищили сьогодні всі запущені росіянами кинджали. Ця новина дуже важлива тому, що Росія, вона модернізувала свої «Іскандери», модернізувала, відповідно, кинджали, адже ракети «Кинджали» – це ті ж самі «Іскандери» з повітряного запуску. І зараз, враховуючи певний досвід, вже вдається збивати, навіть незважаючи на цю модернізацію. І щодо «Петріотів» хочу сказати, тому що сьогодні з'явилась така гучна новина, повідомлення від посла Ізраїлю в Україні Бродського, що Ізраїль передав Україні систему П П О «Петріот», які отримав від США на початку дев'яностих років. Я одразу побачив такі бурхливі емоції від багатьох українців, і також, що цікаво, російські ЗМІ цю новину процитували, також багато росіян висловлюють свої емоції, але я скажу одразу і прямо, що не варто завчасно радіти, і причин тут декілька. Перша причина в тому, що позавчора була заява президента України Зеленського, який офіційно, прямо, публічно заявив, що Україна ще до цього часу не отримала відповіді Сполучених Штатів Америки щодо того, щоб Україна купила у США «Петріоти» та ракети до них. А тут, якщо Україна дійсно отримала від Ізраїля систему П П О «Петріот», то навіщо президент робив такі заяви? Крім того, місяць тому, а саме четвертого травня, була стаття у американському виданні The New York Times, яке опублікувало Insight, що США готуються надати Україні більше протиповітряної допомоги. І, зокрема, в першому абзаці цієї статті написано, що система протиповітряної оборони «Петріот» переміщується з Ізраїлю до України. Мова йде про одну систему, про одну батарею, і вона ще переміщується. І американське видання писало, що ця одна система спочатку вона переміщується до США чи, можливо, в Німеччину для капітального ремонту, а потім вже в Україну. І тут проблема в тому, що ці системи П П О, які Ізраїль уже списав ще навесні минулого року, вони дійсно американські, і зараз Ізраїль їх повертає Сполученим Штатам Америки. Ці системи застарілі, там електроніка ще тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Ці системи не можуть збивати сучасні балістичні ракети, це виключено. І Україна хоче купити сучасні системи П П О «Петріот», зважаючи на можливості країни-агресора Російської Федерації. Але у будь-якому разі очікуємо додаткових новин. Проте очікуємо в першу чергу на рішення Сполучених Штатів Америки і на дозвіл для України, щоб Україна могла купити системи П П О «Петріот» і ракети до них. Однак повернімося до того, що Путін скликає засідання Радбезу Р Ф, і як вчора повідомили російські ЗМІ, це засідання буде скликано з понеділка по п'ятницю, тобто з дев'ятого по тринадцяте червня. На що це натякає? Це натякає на те, що Путін дуже би хотів нанести ефективний ракетно-дроновий удар по Україні зі значними наслідками, а вже потім зібрати засідання, тому що точна дата не озвучена. Деякі ЗМІ намагаються максимально нагнітати, особливо ті ЗМІ, які заявляють, що вони опозиціонери. Зокрема, на сайті Каспаров точка ру така стаття сьогодні з'явилася про несподіваний такий широкий анонс майбутнього засідання Радбезу Р Ф. І те видання підкреслює, що в минулих засідання Радбезу Р Ф Кремль, він про них не повідомляв, і що їх не було вже декілька тижнів. А щодо майбутніх засідань, то взагалі ніколи не повідомлялося. Але я одразу хочу зазначити, незважаючи на такі повідомлення, що й такими жирним виділеним, що це дещо не відповідає дійсності. Тому що, наприклад, першого червня, в той день, коли Україна здійснила операцію «Павутина», російські ЗМІ повідомляли, фактично всі центральні федеральні, що Путін збирав оперативну нараду Радбезу російського. Там заявили, підкреслили, що мова йшла не про операцію «Павутина», ні-ні, що буцімто Путін говорив членам Радбезу про гуманітарні питання, про систему охорони здоров'я Росії і як її покращити, які є проблеми. Але повідомлення про те, що Путін збирав Радбез Р Ф на таку оперативну нараду, було. Тому, коли російські та інші ЗМІ нагнітають, це з одного боку зрозуміло, і зрозуміло тому, що хоче таким чином охопити більше переглядів, глядачів. Зараз буде дуже багато різного нагнітання, конспірологічних теорій, і все для того, щоб зібрати побільше переглядів та підписників. У цьому випуску ми будемо намагатися проаналізувати тверезу ситуацію. Зважаючи на те, що дата чітко не окреслена, це дуже схоже на те, що Путін хоче досягти того, щоб після чергового удару, після чергового терору по Україні були значні наслідки, а потім що? Ультиматум оголосити. І щодо ультиматуму, я поясню, чому я так вважаю, але я хочу зачитати, що пишуть на сайті Каспаров точка ру.
Про те, що військові експерти думають, що Путін може поставити на цьому засіданні різні питання про мобілізацію, про застосування небезпечного виду зброї, про втягнення у війну Білорусі та інше. Щодо мобілізації сумнівно, звісно, є ймовірність, але вона низька. І сумнівно тому, що Путін нещодавно, декілька днів тому, гучно на всю Росію заявляв, що буцімто Росія набирає дуже багато контрактників, п'ятдесят-шістдесят тисяч щомісячно, і зараз що він? Оголосить мобілізацію. А навіть якщо оголосить, потрібно буде мобілізованих готуватися два-три місяці, також час. Україна також буде діяти у відповідь. Щодо застосування небезпечної зброї, це про що? Про Орєшнік. Так, минулий раз, коли Росія вдарила Орєшніком по Україні, по Дніпру, ніяких попереджень не було, не було засідання Ради безпеки Р Ф, нічого не було. І тому що щодо цього разу потрібно засідання Радбезу Р Ф. Стосовно Білорусі також ймовірність вкрай низька, зважаючи на те, що якщо Путін не зміг нагнути Лукашенка ще в перший тиждень повномасштабного вторгнення, то про що зараз говорити? Це більше схоже на те, що Путін хоче провести засідання і оголосити ультиматум. Такий, як, наприклад, він оголосив ще в грудні дві тисячі двадцять першого року, перед початком повномасштабного вторгнення. І сьогоднішні заяви з Кремля на це вказують. Зокрема, сьогодні лунали заяви і від Мединського, від Лаврова, від Пєскова, від Рябкова, такі заяви, погрози, ультиматуми. Мединський, очільник російської делегації, заявив, що мирний договір з Україною, мирна угода могла бути підписана ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але Україна відмовилася від путінського ультиматуму. І тепер Мединський говорить, що зараз Росія буде більш жорсткі вимоги висувати і ультиматум буде гіршим. Але Україна ніяк не могла погодитись на той путінський ультиматум, це взагалі виключено. Адже що тоді хотіла Росія? Росія хотіла, щоб Україна визнала Крим буцімто російським. Також українська армія була скорочена до п'ятдесяти тисяч, тобто українська армія перестала би існувати, тому що такої кількості людей не вистачило би навіть на штаби, зважаючи на наші і військово-повітряні сили, на інші наші роди і види військ, це взагалі без збройних сил, і щоб Україна була нейтральною державою, беззахисною. І це просто відкладена війна, адже цілі Путіна не змінилися. І я мовчу вже про статус російської мови та інше. Є заяви від російського ем зе ес, такі погрози, до речі, також від Рябкова. І саме Рябков, заступник російського міністра закордонних справ, у грудні дві тисячі двадцять першого року гучно кричав, щоб НАТО забрало свої манатки до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І сьогодні те саме. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що російське ем зе ес вимагає вивести війська НАТО зі Східної Європи для завершення війни в Україні. Також ми бачимо такий ультиматум. Є крики від Лаврова, який сьогодні заявив, що це буцімто чистої води фашизм, і що начебто проти Росії воюють Стармери, Мерци і Макрони.
Лавров почав заявляти, що зараз мова йде про боротьбу добра зі злом. Але що цікаво, після такої заяви Лавров почав думати, а чи хтось не подумає після такої заяви, що Росія є саме злом. І тому він підкреслив, що нібито на стороні зла виступає не Росія, а саме Захід та Європа. Також він заявив, що вони воюють проти нас, постачаючи Україні високоточне, високотехнологічне озброєння, якими нібито українці не можуть керувати цим озброєнням. А значить, цим озброєнням керують громадяни тих країн, які постачають Україні озброєння. І саме тому нібито проти Російської Федерації в Україні воюють країни НАТО. І такі гучні заяви від Лаврова. Далі більше, ви не повірите, але сьогодні Пєсков, речник Путіна, який завжди робить такі хитрі заяви, ніколи не погрожує, сьогодні вирішив погрожувати ракетами країнам Європи. Пєсков сьогодні заявив, що Росія залишає собою право на свободу дій щодо розгортання ракет. Вчора і позавчора лунали погрози від Рябкова, що Росія буде направляти ракети з таким натяком на Берлін, що Росія буде показувати чергові аналоговніти, а сьогодні, на третій день, уже не Рябков, а Пєсков погрожує. Також ще є одна заява від Мединського, який заявив, якщо Київ і НАТО спробують відвоювати тимчасово окуповані території, то буде ядерна війна. Якщо зупинити конфлікт по лінії бойового зіткнення і не домовитись про справжній мир, просто заключити якесь перемир'я, то це буде таке, як було між Вірменією та Азербайджаном, Карабах. Але цей регіон перетвориться в тимчасово окуповані території Великий Карабах, підкреслив Мединський. Через деякий час Україна разом з НАТО, союзниками, Україна вступить в НАТО, вона спробує цей регіон відвоювати, тимчасово окуповані території, і це буде кінець планети, це буде ядерна війна. Ось такі погрози стратегічною зброєю. Ще що важливо щодо того, чи хоче Москва в лапках миру, особливо зважаючи на періодичні заяви президента США Трампа, що буцімто Путін хоче миру і хоче завершення війни. Сьогодні Лавров гучно заявив, вірніше навіть не заявив, а назвав так званих найкращих дипломатів від Росії. Це окупанти. Лавров назвав російських бійців кращими дипломатами. Все, що потрібно розуміти. І це, загалом, сьогоднішні заяви є нічим іншим, як ультиматумом для України та Європи і сигналом до Сполучених Штатів Америки. В свою чергу російські пропагандисти гучно повідомляють, що розшифрований сигнал, який Путін надіслав на російському Радбезу, і що на Україну полетять сотні ракет. Загалом щодо цього так званого сигналу, і водночас щодо ракети хочу сказати, що сьогодні російські ЗМІ на перших шпальтах була новина, що Україна вдарила по культурно-дозвільному центру, по будинку культури у Рильську Курської області. І такі статті з такими заголовками, що самі жителі Курської області обурені, що як це так, це ж будинок культури та інше. Російські пропагандисти взагалі писали, що Україні хаймарси не жалко на знищення книг і що вдарили по культурно-дозвільному центрі. Так яке там таке дозвілля? Насправді там сиділи окупанти, про що я сьогодні говорив в попередньому випуску. Вони там розміщалися, і Україна вдарила виключно по військовій цілі. І сьогодні російські воєнкори прямо пишуть, що в результаті удару ворога з ер ес зе о, тобто України Хаймарс, по позиціям російських військ в Курській області грузом двісті стали великі друзі північного вітру, військовослужбовці штабу сто п'ятдесят п'ятої бригади. Тобто прямо пишуть воєнкори, що військовослужбовці штабу сто п'ятдесят п'ятої бригади груз двісті, що вони мінус. А пропаганда ще до цього часу не може зупинитися. Цікава новина. Сьогоднішні пропагандисти повідомили, такі заяви цитують від генерала Липового, який назвав особливості сьогоднішніх ударів українським Б П Л А, зокрема по Чебоксарам, по Чувашії, де був вражений російський завод, який виготовляє електроніку, виготовляє різні радіомодулі до шахедів, до російських ракет і іншу електроніку. І російський генерал підкреслив, що дрони «Лютий» летіли по карті без зв'язку, що працював РЕБ, взагалі не працював зв'язок, а дрони «Лютий» чітко влучили. Він почав верещати, що нібито Україні допомогли країни НАТО створити такі безпілотники, такі системи наведення по прив'язці чисто до карти місцевості, без взагалі супутникової навігації, без, наприклад, використання мобільного зв'язку на території ер еф чотири джі, без нічого. І зараз дуже бідкаються, що буде завтра. Щодо того, що буде завтра, то я хочу нагадати, що вчора було опубліковане інтерв'ю президента України Зеленського, яке він давав американському телеканалу ей бі сі. І президент України Зеленський прямо сказав, що є таке відчуття, що цю війну можна завершити саме у цьому році. Звісно, якщо країни Заходу будуть вводити санкції, посилювати, а також натякнув на можливості України, на те, що Україна буде посилювати свою відповідь. Загалом, щодо нашої дипломатії, є сьогодні повідомлення у ЗМІ, що керівник Офісу президента Єрмак обговорив з радниками Німеччини, Франції, Італії та Британії посилення санкцій проти Російської Федерації. Вчора ввечері президент України наголосив, що на цьому тижні буде декілька зустрічей в Україні і будуть прийматися важливі рішення. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні Україна та Росія почали обмін деяких категорій у форматі всіх на всіх. Щодо обміну цієї доброї новини, як ми знаємо, Кремль всіляко намагався маніпулювати. І вчора була заява від президента Зеленського, який заявив, що Росія грає в брудні ігри з обміном. Але незважаючи на ці брудні ігри, нарешті процес розпочався. Щодо кількості людей, яких обміняють, поки інформації немає, вона не озвучується і не озвучується тому, щоб не зірвався цей обмін. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.